Середа є днем почитання Матері Божої, в східній традиції, присвячення Матері Божої болісної, неустанної помочі. Отже ж, кілька слів собі скажемо про Матір Божу, тим більше святий Альфонс Марія де Лігуорі захоче, щоб священники свої проповіді завжди закінчували зверненням до Марії, а так само, щоб святі священники старалися проповідувати про милосердне <clears throat> заступництво Марії щосереди. Ну, в латинській традиції це субота, в нас середа. Отже, Бонавентура, святий Бонавентура говорить про з'єднання Марії з офірою Христа. Так, Марії під час благовіщення є актом, який стверджує новий свого роду заповіт між Богом і людиною. Заповіт, власне, це є фундаментальне і єдине в своєму роді, оскільки разом з ним Бог стається єдністю з людською природою і як такий реалізує Божий план завдяки так Марії. Зверніть увагу. Отже, Бог може діяти в нашому житті тоді, коли ми що йому на це дозволяємо, коли ми, подібно як Марія, кажемо Богові так. В іншому випадку ні. Марія стається жінкою, яка на противагу до Єви приймає план Бога за свій з усіма його наслідками. Так? Прийняти Божий план – це означає йому завіритися. Так? Чи Ісусе, довіряю тобі, чи Ісусе, ти цим займися. Відомі ці молитви, заклики святої Фаустини отця Доліндо Ротого відповідно, з усіма тими наслідками, адже ми не знаємо, що нас чекає. Так? Але я довіряю Богові. Отже ж, згідно Бонавентури, відкуплення розпочинається разом з благовіщенням, оскільки діва зачала, оскільки, перепрошую, дитя, зачате через діву, є Спасителем і відкупителем світу. Марія ж, встановлюючи цей заповіт з ним не тільки через диспозиційність відносно втілення, але також через свою материнську місію, скеровує на це діло, яке Син Божий прийшов сповнити. Коли Христос терпів на хресті, щоб нас очистити, обмити і відкупити, була там присутня Діва Марія зі своїм дозволом і акцептацією волі Божої згодилася, щоби на хресті була офірована ціна її лона.
Це слова святого Бонавентури з одного з його творів. Марія є присутня на Голготі, так само, як під час Благовіщення була присутня в домі в Назареті. Якщо в Назареті сталася матір'ю Бога, на Голготі її материнство розширилося на всіх відкуплених кров'ю її сина, або Діва є матір'ю усього християнського люду. Серафимський доктор вказує болі, тобто страждання Діви, яка насправді не терпіла болів народження, але була звільнена від прокляття Єви і видала на світло денне Сина Божого, але терпить при народженні нового люду Божого, поєднуючи його в терпіннях з Христом. Властиво про болі, про мечі болю є так само в свій час, ще будучи дияконом, давав реколекції, які є також тут на моєму YouTube-каналі, можете собі їх переглянути. Тому син з висоти хреста повіряє свою церкву Марії, матері, а матір церкві. Аргументація Бонавентури вказує, що хоче він приписати терпіння Марії мотив відкуплення, оскільки нічого не є в стані повернути відібраної Богові честі, так як Христос і Блаженна Діва. Прославляючи і привертаючи відібрану Богові честь, мати погоджується на те, щоб Христос був офірований як жертва. Наш доктор не заміряє, однак, ставити Марію на першому місці в зв'язку з офірою Христа на Кальварії. Її присутність є ознакою дозволу на офіру Сина, але це Він є тим, який складає жертву і який своєю кров'ю довершує діло відкуплення людства. Тільки Христос склав офіру, будучи задосить учиненням для Отця, натомість уділ Марії не полягає на задосить учиненні, а тільки на приєднанні, прилученні до муки Христа, на прихиленні до офіри. Не менше була ця участь активна, оскільки Діва була свідома, чого послав її Син для відкуплення світу. І тому прилучилася не тільки до терпінь Сина, але також до самої офіри. Марія бере участь у офірі Христа, в спосіб активний офірує Сина Отцеві, одночасно єднається з його офірою. Завдяки такому почуттю Бонавентура спасає єдність офіри, тобто поєднує єдність офіри Христа, а заразом наголошує на надзвичайний материнський співуділ Діви в акті відкуплення.
Під хрестом, каже святий Бонавентура, Марія в чудесній і невирогідному співтерпінні, якому не дається висловити в нашій мові, скерувала на себе болі і рани Сина, які йому завдано. Приймала його на себе, чуючи в собі те, що відчував Христос. Тут Бонавентура наводить Филип'ян 2:5, то можна властиво собі пригадати. Це є слова, де Павло каже про Христа, який принижується, здається, так, зараз собі точно пригадаємо. Плекайте ті самі думки в собі, які були у Христі Ісусі. Велика мучениця, уся з'єднана з ним, мучеником стала поруч, близько, прошита, як він прошитий, пробита, як він пробитий, пробита тією самою, що він, тим самим, що він списом. Її душа була бо пробита мечем страсті Христа, походячи з невинністю красу блідла. Видавалося навіть, що втратила свою природню красу, бо відбилася на ній подоба, яка була їй відтиснута через тіло сина, яке мало перед очима. Славне обличчя перемінене було оплюттям, рівно ж її покрите було бредотою і жалобним смутком. Обличчя улюбленої представляє тільки силу любові, яка плинула від розп'ятого. Отже ж, розважаємо про Марію, про її страждання, її болі. Також заохочую до того, щоб переглянути мої реколекції з... Також, до речі, посилався там також на святого Бонавентуру, але головне святого Альфонса Марії де Лігуорі про сім мечів болю Матері Божої.